Анна Пінчук, "Друзі дитинства". На дворі вже починало сутеніти. Небо затягло важкими сірими хмарами. Сильний вітрисько ганяв пожовкле листя тротуаром. Справжня пізня осінь панувала на вулиці, кінець жовтня видався дуже холодним. Вона сиділа за столиком у кутку біля величезного вікна у своїй улюбленій кав'ярні. Маленьке приміщення потопало в теплому світлі. Тут пахло кавою, спеціями і теплом, що додавало цьому місцю такого приємного затишку. Крім неї, відвідувачів більше не було. Нічого дивного. О такій годині хтось іще працює, а хтось і носа на вулицю показувати не хоче, то ще краще. Жінка зручно вмостилась у великому кріслі з вушками. Поклала на стіл свого ремарка, з ним завжди легше пережити осінню непогоду. Надпила лате і приготувалась уже читати. Аж тут дзенькнули двері, і до кав'ярні зайшов чоловік. Він голосно розмовляв мобільним, щось доводив комусь, аж прикрикував. Чудово, відпочила. Тільки крикунів тут бракувало. Останнім часом і так втомлена та роздратована. Незнайомець був високий, середньої статури, років десь 37, а може, вони навіть були ровесниками. Він нервово закінчив розмову і кинув телефон у кишеню куртки. Щось у ньому привернуло її увагу. Та що там? Вона безсоромно витріщалася на нього. Чи то міміка, голос, хода, чи все відразу нагадало їй когось дуже знайомого. Він теж помітив її і став пильно вдивлятися в її обличчя. Миттєвий спалах, наче блискавка, і в її пам'яті почали спливати картинки з минулого, як старі фото із сімейного альбому. Одна на двох шкільна парта, яку ділили разом майже 4 роки. Іноді ділили буквально, крейдою навпіл, коли посваряться. Поїздки в літній табір обов'язково разом, і мами проводжали біля автобуса. Сімейні посиденьки на свята, катання на роликах разом і багато балачок. А іноді скандали. А дитячий садок, та він до 6 років за мамою плакав, а вона його втішала. Так, сім'я. Він із плином років став іще більше схожим на свого тата.
І він упізнав мене? Цікаво. Так суворо й пильно придивляється, це ж треба. Не бачились більш ніж 20 років, і от так випадково в кав'ярні, от дивина. Чи не випадково? Він оговтався перший. На обличчі розпливається щира, майже дитяча усмішка. Бере своє подвійне американо і сідає навпроти неї. Мить обоє мовчать. Ще не віриться, що така зустріч через 2 десятиліття можлива. Це дійсно ти, подруго? Аж не вірю своїм очам. Привіт, дорогенька, каже він ніяково. Впізнала тебе відразу, друже. Такий же крикун, як і в школі. На тата дуже схожий, відповідає вона. Схожий? Мама теж постійно це каже. Тата вже 5 років немає. Співчуваю. Мить мовчать. Кожен блукає у своїх спогадах. Як життя взагалі? Бачу, що заміжня, діти є? Усе добре, промовляє вона з усмішкою. Син тут поряд на англійську ходить, а я кавувала, поки чекаю його. Аж тут ти розкричався. Який збіг. А я по доньку прийшов, та зарано виявилось, вона теж на заняттях з мови. От сміх, якщо наші діти ще й дружать. Ми живемо тут недалеко, біля школи. І з хлопцями часто буваємо в цій кав'ярні. Дивно, що досі не зустрілись. Нічого дивного, дорогенька, я працюю допізна, у відрядженнях часто. Аж тут дружина зранку скандал щинила, що дитини власної не бачу. То я звільнився раніше сьогодні, хоч з англійської заберу. І правильно щинила. Діти швидко ростуть. Треба спілкуванням насолодитися, поки ми їм потрібні. А я тебе частенько згадую, подруго, каже він і сміється. Із якого це дива, друже, дивується вона. Згадую, коли дружина повторює, що я не здатен до жодної жінки у своєму житті прислухатись. А до тебе прислухався. Мабуть, тому зі школи й не поперли у 8 класі, сміється він. Крига років швидко тане, і за кавою спілкуються дуже давні друзі, які ще підлітками загубили одне одного, а тепер знайшли. І вони щиро раді зустрічі, раді одне за одного, що життя склалося добре. Дітей забирали з англійської теж разом. Як виявилося, вони не лише знайомі й товаришують, а й ділять на двох одну парту. От тобі і збіги. Отак буває, коли не сказані вчасно слова та вибачення, образи втрачають свій сенс за терміном давності, а щира дружба гріє спільними дитячими спогадами і досі є на часі.